Поздоровкайся, кажи привіт, добрий день. Ви на каналі ДХТ, і завдяки дезінфекції ЗВК я виріс таким красавчиком. Ну виріс та й спасибо. Все, йди відсіль. Давай. Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі ДХТ. Сьогодні поговоримо про дезінфекцію. Я вам обіцяв, тож розповім все, що я знаю, чим я користуюся, які результати і для чого це все, я постараюся вам сьогодні розповісти. Якщо щось упустю, то ви можете про якийсь препарат додатково зайти на сайт ЗВК, це місто Львів. Ну, є сайт ЗВК Село, і ви туди можете просто зайти і почитати про будь-який препарат, для чого він, скільки його потрібно і чи взагалі він вам потрібний. Сьогодні я вам хочу показати дезінфекцію, якою я користуюся, і деякі кормові добавки я взяв попробувати. Деякими кормовими добавками я користувався вже давно, близько року, а може й більше. Ну, всього із цією компанією я 2 роки. Тобто 2 роки я вже займаюся іменно дезінфекцією ЗВК. Мені все подобається, тьфу-тьфу-тьфу, вгору глянути. Слава Богу, за ці 2 роки вроді би все стабільно, все по нормах. Якщо десь хтось здох, то це тільки по моїй вині. Але якась там, знаєте, бацилка, хворобка, по суті, до нас не прилазить. Я вам зараз хочу показати, це я робив замовлення. Оцю штукень мені прислали безкоштовно. Показати, що є у них отакий от неопремікс, то я вже говорив із самими виробниками, що мені дуже, не то що там не сподобалося, дуже важко просто розчитати, скільки його потрібно ну, на 100 кілограмів. Тобто тут написали тварини грам щодня на одну голову. Тобто тут дойні корови, молодняк великої рогатої худоби, кози, вівці, бройлери, кури, несучки, качки, курчата, каченята, гуси, індики, гусенята, індичата, поросята, відлучники, свині на відгодівлі, свиноматки, кнури, кролі та нутрії. Тобто, як ви поняли, цей премікс, він універсальний. І мені дійсно, що не сподобалось, кажу, ну по грамах просто на голову важити його якимись вагами, це просто з ума можна зійти. Зробіть, будь ласка, якщо не важко, просто його в процентах введення. Тобто для свиней його треба 3%, велика рогата худоба там 5%, гуси, качки 2,5% там, чи 2%, все залежить від того. Тиша, не можна сюди йти, все. Тут зараз будуть другі жити. Все залежить від того, просто який буде процент введення для тої чи іншої тварини. Це буде дуже зручно. Ви купили собі там, да, отаку пачечку і, наприклад, знаєте, що цього от премікса вам треба там на 50 кг для курей несучок. Все. І це дуже, ну, зручно, класно розчитали, передробили зернову групу, висипали, перемішали і все. Тобто, для чого оцей премікс? Тут складових Немає, але ви можете зайти на сайт і подивитися, що сюди входить. Тобто просто з цією штукою в організм буде попадати достатня кількість вітамінної групи, і ви, виходить, будете знати, що ваша курочка із цією штукою буде нести кожен день яєчко, да? А без цієї штуки буде нести яєчко раз у 2 дні. І ви будете думати, що я не так роблю. Просто в організм не вистачає якихось там поживних речовин, вітамінів і так далі. Я не знаю результат, получається, роботи цього премікса, але згодом я покажу. Я хочу просто взяти, в мене є там поросята зараз на відлучки невеличкі. Джон Вік наш, Джон Квік, йому вже прозвище дали. Такий, в общем, жаргон Джон Квік. Тут цей. В общем, хочу я... Боже, ну бройлер, ну чого ти сюди преся? Ми повикидали тут великих бройлерів. Це вже ті, які будуть вже все на заріз іти, і вони вже виросли, і нам їх хватить. Але от бере один і преться сюди якогось бена. Ну, в общем, хоче побачити теж дезінфекцію ЗВК. Так, про це розказав. Я, в общем, провірю його, покажу результат, як він від цей. Ну, мені одного просто мало. Я ось закажу по процентовці, там хай на 100 кілограмів. Подивлюся конверсію, порахую, що, скільки, як і куди. І хоча б тоді буду знати, наскільки він дієвий, наскільки він крутий і класний. Поздоровкайся, кажи привіт, добрий день. Ви на каналі ДХТ, і завдяки дезінфекції ЗВК я виріс отаким красавчиком. Ну виріс та й спасибо. Все, йди відсіль. Давай. Приперся. Так, получається, давайте далі. Штука, яких я ще не користувався ними. Це Неопремікс оцей, хочу попробувати. Потім клінотоксил, теж, це получається суміш адсорбуюча для свійських тварин та птиці. Завдяки оцьому клінотоксилу у вас буде постійний іти, ну, шлунково-трактова система, то есть, чи як це правильно назвати, просто буде стабільність засвоєння комбікорму. Во. А то, блін, крутю-вертю і не можу об'яснити, як це виходить, воно буде працювати. Так, Клінодрайв Біо. Клінодрайв Біо, я вообще, це штукен для вуличних туалетів. Поняли? На вулиці, ну, класна, прикольна штукень. От трохи ось дірочка тут розірвана. Ну, пахне, блін, якось так воно. Я даже зараз, мабуть, розірву. Оп і оп. Ну, таке, типа хлоркою якоюсь. Ну, це те саме, що Клінодрайв ось оцей і Клінодрайв Біо. Він, виходить, просто усуває неприємний запах. Давайте я так. У мене ніс закладений трохи і горло, трошки прихворів я. Холодного, цей, не знаю, чи води, ну, в общем, щось напився. Так.
Так. Аромат хвої. О, думаю, чим пахне таким. Аромат хвої усуває неприємний запах. Ну, коротше, прикольна така штукень. Зразу так хопа, я почитав, так думаю, інтересно. Вуличного туалету в мене немає, але у нас є свині, які постійно відкриті двері, тобто і заходиш у свинарник, такий є, знаєте, своєрідний запах поросяток. І постійно там, тобто, є мокрі елементи сараю, і от чути там, знаєте, сича, оце свиняче і так далі. Ми то все постійно вичищаємо, прибираємо і так далі. Але от, ну, все одно заходиш і для мене це приємний запах. Того, що я вже до цього привик, і мені, якщо свиня нічим не пахне, то це не свиня, бо їх немає, значить, у дворі. То це нормально. І я якось до цього привик. Але, знаєте, для того, щоб нікому, так сказати, не мішати, я просто взяв цю штукень посипати всередині свинарника. Я думаю, буде прикольно, якщо воно на вуличних туалетах убиває запах, то воно і тут повинно працювати. То це, в принципі, взяв, попробуємо. Так, клінотоксил розказав, Неопремікс розказав, Клінодрайв Біо, прикольна штука. Тепер, це виходить, давайте так, Клінодрайв, це в нас він іде більш до дезінфекції. Зараз по кормових добавках закінчу і переходимо далі. Підкислювач, який показав себе просто супер класно. Отакий підкислювач, я його беру 150 грам для поросят. Получається, ну, у мене оця пачка 2 кілограма, я роблю її на тонну для свиней. Коли я використовував премікс, бройлерам робив, то я використовував птиці 150 грам. Ну, тут, виходить, свиноматки від 2 до 5 кілограмів і свині на відгодівлі, виходить, ну, від 1 до 5 кілограмів можна його застосовувати до комбікорма. Ну, я ж кажу, 150-200 грам, тобто оця пачка, її на тонну. Це сухий підкислювач, і тут навіть суміш кислот. Тут не однокомпонентний підкислювач, я колись брав підкислювач на одній фірмі, в них просто був підкислювач однокомпонентний. Ну, я якось, знаєте, думаю, ну, однокомпонентний підкислювач, піди лимонної кислоти в магазині візьми. Це те саме буде, що взяти столову ложку лимонної кислоти і розвести її у 30 літрах води. Це все те саме буде, що, наприклад, купити той самий однокомпонентний підкислювач. Тільки, ну, його просто треба розводити в воді, да і все. Так, що в нас виходить? Тут у нас 4 кислоти. Кислота мурашина, молочна, пропіонова і бензойна. Тобто це суміш кислот завдяки оцьому всьому Ділові, да? Споживання води набагато краще йде. Ну і підкислювач. Підкислювач — це підкислювач. Воно поїло кисленьке, слиновиділення хороше, опять же ж травна система гарно працює, і споживання води йде теж по нормі, того що свиня, там, курка, собака хоче запити води, того що кисленьке в роті. Так що прикольна дуже штука, теж я оце вже підкислювачем користуюся 2 роки. Ну, я його, я ж кажу, коли я на БМВД гранулку не перейшов, я користувався преміксом, а тепер, виходить, я свиням таке собі бадяжу, щось, знаєте, щоби подешевше. І БМВД, блін, дороговато свиней годувати, а от щось отаке добавити добавки свої, все це діло перемішати, загранулювати, вроді би чуть-чуть дешевше виходить. Так, тепер далі. Переходимо. Клінодрайв Біо, я вам об'яснив, це суміш для, получається, вуличних туалетів. Ну, запобігання просто запаху, вибачаюсь, зараз подивимось, так, знімаємось. Знімаємось далі. Тепер, я вам скажу так. Я не знаю, чи він дієвий, але зарази в мене немає ніякої. То, по суті, значить, тьфу-тьфу-тьфу, він дієвий. Це мультиклін Аква, засіб дезінфікуючий, але він рідкого типу. Взагалі його використовують, я так поняв, що кожен місяць. Тобто на рік вам треба 12 разів оббризкувати приміщення, в якому ви відгодовуєте, да, чи розвиваєте своє сільське господарство. Як на мене, ну, в нас невеличке підсобне господарство, і я його використовую раз в квартал. Тобто, получається, раз у 3 місяці ми пропшикуємо, ну, як кажуть, там, профілактично приміщення. Це приміщення в свинарнику і це приміщення оце на даний момент, де в нас ми вирощуємо бройлера. Дозація його, тобто, якщо у вас немає ніде нічого, все чікі-піки, то тоді ви просто берете 50 грам мультикліну Аква, оцього, 50 грам, чарочку таку, і 10 літрів води. Це все діло розмішали, пропшикали оцю всю штукень і все. Ви зробили просто-напросто профілактичну дезінфекцію стін, потолка і так далі. Якщо ж у вас вже почало дохнути, курка не росте, постійно ссихається, то є такі, ці у мене там в багатьох товаришів було таке, що курей привозить, вони клац і крякнули, хто знає від чого. Або буває таке, що, типа, знаєте, як приступ муміфікації, чи як це об'яснити, просто ти привозиш додому класних курей, вони вроді їдять і п'ють, але вони зсихаються, вони типа сохнуть, худають, худають до кості і потім дохнуть. Це, ну, якась біда, якась зараза, яка у вас може бути в сараї.
Поки її немає, це класно. Але якщо вона з'являється, тоді ви берете оцей самий мультиклін Аква і розколочуєте пів літри на 10 літрів води. І херячите весь сарай. Потім ждете з місяць, нічого там не держите. Розбавляєте другу таку саму штучку і добиваєте все, що там осталося. І потім, тільки потім, ви оце все діло запускаєте і стараєтеся вигодовувати ту чи іншу тварину. Але небагато, небагато запускайте, купіть там 10 курок, приженіть їх, вкиньте і подивіться на результат. Тобто оцього літрового мультикліна вам хватить на дві дезінфекції, це лікувальні вже, да, дезінфекції проти, я не знаю, проти всього там уже буде. І пів літри ви розводите, наприклад, сьогодні на 10 літрів води, і через місяць знову пів літри попшикали, і потім можна пробувати запускати тварину. Так, з цим розібралися. Тепер самі основні, самі, самі основні. Це реально самі прості дезінфектори, якими ми користуємося з самого першого дня, коли я їх купив. Раніше самі, самі перші отам у нас бройлери були, ми купляли дезінфектор Дезосан Вігор називається. Гарний дезінфектор, ну він трошки по ціні кусався, ми тоді, так знаєте, тільки розвивалися, воно теж брали ми там, не пам'ятаю, чи по 100 бройлерів, чи по 50. І, ну блін, тоді той дезінфектор на той час стояв около 500 гривень, а це були реально великі гроші. Так, і якось ми трошечки подивилися, думаємо, ну, дезінфекцію все рівно потрібно робити, але давай, з жінкою так побалакали, кажу, давай щось може трошки дешевше шукати. Ну, взяли це ЗВК і отак ми з ним і осталися. Тобто нам, ну, от, реально воно подобається в роботі. Так, дивіться, зараз розказую дуже швидко. Оце, виходить, Клінодрай. Це у нас універсальний підсушувач по догляду за свійськими тваринами та птиці. Тобто я зараз буду застосовувати Клінодрай у приміщенні. У нас тут ми зробили, зараз вичистили це все діло. І зараз ми робимо в парі Клінодрай і Кліносан. Тобто це у нас буде підсушувати, а це засіб для дезінфекції. От як бачите, у нас все-таки як-не-як, от тут бройлер був. І ну, тут сухенько все. Ми тільки що дружина побілувала <clears throat> низ. Получається, де в нас шифер. І тепер ми посипаємо два, як їх там, ну, два компоненти. Це в нас буде підсушувач і, получається, дезінфектор. Кліносан у нас на основі хлорки. Він усе, як кажуть, знизу там повбиває, якісь, може, є Токсини там чи не токсини. Ну, в общем, якщо є якась невеличка зараза, то воно його там тихенько вб'є. Тобто ми робимо зараз кліносан і клінодрай, і потім настилаємо стружка, тобто робимо підстилку, і зверху на підстилку ми робимо йодоклін. Тобто посипаємо це все діло акуратненько, гарненько. І у нас, виходить, кліносан уб'є грибкові всілякі, да? Клінодрай буде підсушувати какашку, а йодоклін нам зробить профілактику респіраторного захворювання. Тобто, що таке респіраторне захворювання? Це період, коли бройлер починає харчати, велике слиновиділення, він важко дуже дихає і, виходить, споживає дуже багато води і дуже мало корму. Тобто споживання корму в нього практично падає там, не знаю, відсотків на 60. Тільки 40% корму він з'їдає від норми, а води п'є удвічі і втричі більше. Все, це може бути от дійсно респіраторне захворювання. Воно виникає від того, що у вас у підстилці або в приміщенні може бути багато вологи, да, задишка, не, ну, мала приточка свіжого повітря і, в общем, все. І аміак від того, що може бути, я ж кажу, мокрувата підстилка. І оце від цього всього починаються проблеми. Тоді бройлер реально виходить з строю, як кажуть. А якщо він виходить з строю, то це проблема буде мінус 5-7 днів до таблиці, да, коли він должен рости за цей період, а він у вас лікується, або дохне, або стоїть просто у рості. То от, щоб цього запобігти і не допустити, ми оце отаке от використовуємо. Так, друзі, ну не знаю. Думаю, що все об'яснив, що вам потрібно. Зараз це все діло зробимо. Я думаю, що я вам цього не показуватиму, об'яснив. Якщо будуть якісь питання, просто наберіть додатково, ну, спитайте, об'ясню і так далі. Ну, а ми зараз будемо потихеньку мальох уже запускати сюди. Тобто велика партія у нас виросла, ми її вже убираємо, а маленькі бройлерочки у нас ще тут поживуть. Ну, тобто будуть рости далі. Стартовий період у нас закінчиться тут, а ще в нас остався один мішок, да? Два. Два мішка у нас ще старта осталося, якраз вони тут їх гепнуть за 2 дня, і потім переводимо на комбікорм домашній, тільки просто з добавкою БМВД. Профілактику кокцидіозу зробили в 17 днів, того що у 16 пішли до бройлера, а ну, жінка каже, все, почали кров'ю какати деякі. І ми бігом клац і профілактику зробили. Тобто препарат називається Від кокцидіозу Толтракокс. Якщо що, то ну, або напишу якось у коментах, кому треба, напишете. Тобто ми таким препаратом за цей. То ми їх пропоїли, вроді стабілізували уже їхній організм, все, почався опять знову нормальний апетит, немає падьожі, тому що кокцидіоз бахнув нам десь штук 10-15 бройлерів від кокцидіозу реально пропали. Це болячка, яка приходить дуже швидко, дуже мгновенно, але лікується теж так само, як і приходить. Тож будьте насторожі, купляєте бройлера, зразу беріть кокцидіостатік, ложіть його десь у холодильник і як тільки, не дай Бог, зразу, зразу пропоюєте бройлера. Профілактично ви пропоюєте 1 мл на літр води, лікувально пропоюєте 2 мл на літр води. 3 дні підряд з розрахунком там на 50 бройлерів 5-10 літрів води, в залежності від того, який там вік бройлера. Ну, ми ставили, по-моєму, скільки ти? 10 літрів ставила, да, на 50 штук. І ну, на цей, ти на 50 літрів ти розколочувала, просто циклічно, да, получається, ти цей. Ну, пів бутилочки 100 мл ти розводила.
Я двойну дозу.
А, двойну дозу. На 25 літрів тоді, да, получається.
Я на 20 літрів 2 мл на літр води.
Виходило тоді 5. Я поняв. Ну, Маринка про це розколочувала, то получається 2 мл, 5 літрів на 50 голів була пропойка протягом 3 днів. Так, все, друзі, давайте. Всім дякую. Кінець відео я вже вставлю тут, як вони будуть бігати, скакати. Ну, а зараз просто оце приберемо, це заберу, потім зробимо поросяткам комбікорм. Ну, а цим усім ділом зараз, <clears throat> получається, посипемо, продезінфікуємо, підключимо воду, насипемо комбікорм і будемо потихеньку заселяти сюди маленького бройлера. Все, всім дякую, поки що не прощаюсь, кінець результата вже вам покажу. І так, ну що, друзі, ось і пішли ми далі, виходить, працювати. Працювати є над чим. Далі треба спостерігати за розвитком птиці. Сьогодні їм 19 днів, і у нас іще, виходить, залишилося два мішки старту. Тобто кокцидіоз трошечки бахнув, і у цей період бройлер споживав води набагато менше, чим потрібно було. Не води, верніше, а корму. І так як я закладаю 1 кг на голову, у нас должно було з'їстися Це все діло десь сьогоднішнього дня, тобто в 19-20 днів вони повинні були його з'їсти. Ну, за рахунок того, що був кокцидіоз, докидаємо ще 2-3 дня. Тобто, виходить, значить, вони його приблизно з'їдять у 21-22 дня. Тобто, сьогодні вони ще його їстимуть, завтра вони його їстимуть, і, можливо, післязавтра він уже закінчиться. Відра вже величенькі, хороші кормушки стоять, вони зараз адаптуються, поймуть, де поїлка, де воду пити. Ну і все. В общем, якось отак. Закладайте на бройлера 1 кг старту, не менше. І рахуйте вес бройлера тоді, коли він з'їсть оці кілограм старту. Бо багато людей роблять помилку трошечки і думають, що, можливо, щось уже не так, пішов збій і так далі. Діло в тому, що або ви мало прогодували бройлера, получається, стартом, і перевели його на гровер, і таким методом ви просто цього бройлера присадили, того що розвиток ну, ще не почався той, який нужен, через що і повинен бути стартовий період. Або ж просто-напросто ви не дивитеся на те, скільки він з'їдає, а вимагаєте від нього дуже великого росту. Тобто, якщо він там повинен бути у 16 там, чи 19 днів там 700 грам, ну це так, а ви поважили, а його 500 грам, то ви не думайте, що у вас щось там неправильно, бо на таблиці написано так. У нас домашнє вирощення, у нас оптимальні умови ми даємо, які тільки можемо, але таблиця, то усе вирощення на професійному стані. І рахуйте все ж таки, як-не-як, по з'їженому комбікормі. Тобто, хай конверсія корму 2 до 1 должно бути. Тобто, якщо вони з'їли у вас 1 кг комбікорму, то вага його должна бути там пів кілограма. Пів кілограма, ну хай ми накидаємо ще воду. Тобто, якщо бройлер з'їдає 1 кілограм комбікорму, то вес його там хай буде 750 грам. Тобто, в принципі, ми тут йдемо в норму, і вони навіть більші. Тож конверсія комбікорму може навіть склала 1,6, 1,8 до 1. Тобто 1, ну, хай там 1,6 кг вони з'їли і 1 кг наростили. Це завдяки оптимальним умовам, завдяки дезінфекції, хорошому комбікорму і, в принципі, вільному, хорошому такому от пространстві. Вони сиділи у нас, там приміщення у мене 2,40 на 2,40. Ну, хай считаємо грубо 5 квадратів, то 250 штук <clears throat> на 5 квадратів вже просто реально вміщалося дуже важко.
Зараз уже все, уже класно, адаптивно. Кокцидіоз у нас пройшов, я не побоюся цього діла. Візьму в руки гамно, нічого страшного. Я вам просто покажу, як виглядить какашка зараз на даному моменті. Все, норма стабілізувалася, шлуночок працює і пішов бройлер далі собі рости. Все, йому більше нічого не треба. Зараз йому треба суха підстилка, дезінфекцію ми зробили. Провітрювальна територія, двері відкриті, вікно відкрите, тут свіжого повітря достатньо. Хороший корм і вода. До поїлок зараз привикнуть, поймуть, що з ними робити. Поклацають, поклацають і буде суперово все. Навіть зараз чуть-чуть підніму вище, бо я опустив, думав, що вони не доставатимуть. Ні, усе чики-піки. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Я буду зараз їхати на поле. Ми навоз уже не складаємо тут вдома. Тобто ми його все вичистили від усіх зразу. Одним моментом, одним махом. Вичистили тут, вичистили в поросяток, вичистили в маленькому сарайчику. І зараз я відвезу це все діло на поле. Висиплю і все. І дома воно не мішатиме, і на полі хай собі воно перегниває і буде суперово. Все, всім дякую за перегляд, всім здоров'я, хай вас Бог береже, і вас, і в нас хай все буде добре. Працюйте, трудіться, дезінфікуйте, пробуйте, хто тільки хоче попробувати. Все воно виходить, якщо його робити. Все, всім до побачення, пока-пока.